Як вірно вибрати штани, на що потрібно звернути увагу? Дякую за запитання. Для початку нам потрібно розібратися, куди ви будете одягати ці штани. Це може бути, наприклад, офіс, це може бути просто прогулянка з дітьми або ваша прогулянка десь по парку, або, можливо, ви хочете просто проявити свій бунтарський настрій. Тому кожні штани, які ви обираєте, в першу чергу підбирайте, куди ви в них ідете. Наступна опція – це фасон. У кожного із нас є свої пропорції. Хтось хоче зменшити бедра, хтось хоче збільшити. Якщо ви із категорії, хто зменшує, обирайте однотонні варіанти, плюс тканинка, яка дуже легка і летить. Якщо вам потрібно додати якихось об'ємів, або ви полюбляєте більш структурні речі, які не звисають по тілу, а створюють певну конфігурацію. Тому можна обрати також широкі штани, але з більш цупкої тканини, на відміну від перших, які я вам показала. Дуже багато хто для безпечності обирає чорні варіанти. Так, вони теж класно, стильно виглядають, але в чорних штанах наша хода здається більш такою от міцною, цупкою, і ми візуально можемо навіть виглядати трохи повнішими, ніж є насправді, через цю тяжесть таку. Тому для літнього періоду звертайте увагу на щось більш світліше. Але не обов'язково це має бути лише така от базова гама. Це може бути навіть якийсь веселий колір. Образ вийде на новий рівень. А якщо ви хочете додати смаку вашим бедрам, зверніть увагу на шовкові тканини, які мають глянцеву поверхність, або взагалі на штани з принтом. Це супер-мега класна коректуюча фішка для тих, у кого не вистачає попи або бедер. Ще варто звертати увагу на посадку. Зараз у нас в трендах іде низька посадка, але найкрутіше на фігурі все одно виглядає посадка на талії або на середній лінії. І окремо рекомендую звернути увагу на кишені. Буває так, що у джинсах кишені розміщені паралельно, ось так от до шва, тоді сіднички будуть виглядати не зовсім естетично і трохи як приплюснуті. А коли вони розходяться, вони створюють додаткові візуальні діагональні лінії, і сіднички будуть здаватися як цибулька. Дівчатка, вся ця інформація супер загальна. Можливо, ви мали на увазі навіть іще якесь інше питання, наприклад, не по фігурі, не по способу життя, а якесь друге. Тому напишіть до мене в особисті більш конкретно, що потрібно. І я запрошую на персональну консультацію в бутік Вішліст, де ми можемо все відміряти, або попрацювати онлайн. І чекаю наступні ваші запитання.